Привіт, друзі! Про медицину на війні без прикрас говоримо сьогодні із Дариною Прищепою, старшим бойовим медиком мінометної батареї у передачі «Наші люди».
Я людина трохи тривожна сама по собі, і я зрозуміла, що для мене краще буде підготуватися і зустріти, очі в очі ту війну, ніж бути абсолютно не готовою і просто не знати, що робити в саме відповідальний момент. Все, що можна було робити, робила. Єдине, я ніколи, абсолютно ніколи не готую. Почався безпосередньо штурм, хлопці з цієї посадки вийшли в цю посадку і по нам почали дуже-дуже активно працювати. Відповідно, що ворог таким чином намагався якось нас подавити. А потім на нас поклали пакет градів. Спершу після повернення після поранення було дуже страшно. Був якийсь такий нераціональний, неконтрольований страх. Бути бойовим медиком на війні – це бути людиною, яка не має права на слабкість.
Давайте почнемо з того, як ви взагалі потрапили до ЗСУ. Як це було і коли це було?
До Збройних сил України я потрапила в 2020 році. Це було, власне, прийняте мною рішення, рішення зважене, рішення проговорене і рішення давно заплановане. Тому, як тільки вирішила, що ось вже час, перевелась на заочну форму навчання в інституті, на той момент вчилася на психолога, і поїхала на особисту співбесіду до командира бригади для того, щоб отримати саме бойову посаду.
А що спонукало? Ось це 20-й рік, ще немає повномасштабного вторгнення, війна вже йде, але все ще немає масових таких активних бойових дій, так? Що спонукало?
Ну, в першу чергу я народилась виросла в Броварах, і події Майдану, вони не могли мене ніяк оминути. В мене сестра старша навчалася в Києві, батьки працювали, тобто безпосередньо це дуже такий тісний контакт був. І з того часу, на той момент мені було 13 років, я вже почала розуміти, що, певно, не все так радужно. Знаєте, як от в дитини буває, типу, трава зелена, <laughs> квіточки пахнуть, а насправді ще щось відбувається в країні, якісь певні процеси. І мені стало цікаво. Моє тато там завжди дивився новини, але він не така людина, що, знаєте, там тупо отак от в екранчик, і все, що говорять, я буду там сприймати за нужну монету. Ні, він аналізує ситуацію, він постійно, да, щось вивчає, щось розказує, до нього можна було з питаннями звернутися. І почала цікавитись політикою. Можливо, на такому більш примітивному рівні, але почало цікавити взагалі, чому так відбувається, а не інакше, за що ті люди стоять і так далі. В сім'ї був гарний приклад взагалі шанування, пам'ятування там героїв, коли почалися перші жертви на Майдані. Батьки класно все пояснили, дали гарний приклад, і, відповідно, я як дитина цим надихнулася. Я почала розуміти, що якщо настане мій час, то і я колись піду. Я пам'ятаю дуже гарний момент, коли ми переглядали, наприклад, новини щовечора, і коли була стрічка втрат, особливо це вже коли почалася антитерористична операція, Я завжди вставала, типу, і стояла, мені було важливо постояти, помовчати, почекати. І це якийсь такий був, ну, от внутрішній поклик. Я завжди розуміла, що так треба. Коли зростала, я теж зрозуміла, що так, це вже 100% буде щось військове, хоча мені подобалась медицина, до сих пір подобається. Ну, в принципі, я плюс-мінус поєднала ці моменти. І почала рухатися в тому напрямку. Коли сказала батькам, що хочу бути військовою, мама відреагувала взагалі так <laughs> не дуже. Тато стримано, тому що тато завжди знав, що в мене є своя голова на плечах. Єдине, що ми мали поговорити. Дійсно, ну, типу, без ось цих всіх замків розових, без розових очков і так далі. Тим більше, тато служить з 15-го року, я могла приїхати до нього на службу, я прекрасно бачила, що це, я бачила не дуже привабливі сторони війська, і, відповідно, я не будувала жодних ілюзій. Я активно готувалась і, зрештою, вже потім пішла безпосередньо до війська. А чому взагалі таке було рішення? Я розуміла, особливо коли вже підросла, це вже коли там був 18-й, 19-й рік, я розуміла, що конфлікт як такий, він почав, принаймні у суспільстві, стухати. Все менше говорили, вже ніяких там навіть тих хвилин мовчань, вже я навіть не пам'ятаю, були, не були, але типу, принаймні не в такому обсязі. І було розуміння того, що ніякий конфлікт просто так не закінчиться. Не може воно просто так тихенько сойти на нет. Типу, щось буде, буде розв'язка. І це буде або війна, або це буде якісь перемовини. До перемовин теж не сильно в нас йшло. Я розуміла, що якщо це буде війна, що буду робити я, яка буде моя роль в цій війні? А я людина трохи тривожна сама по собі, і я зрозуміла, що для мене краще буде підготуватися і зустріти, ну, там, очі в очі ту війну, ніж бути абсолютно не готовою і просто, ну, не знати, що робити в саме відповідальний момент. Тому я перестрахувалася.
Власне, повномасштабне вторгнення, 24 лютого, 22 рік, де застало вас?
Ми повернулися з ротації, у нас була довга ротація за Волновахою, Старогнатівка. Ми 9 місяців побули на ротації, повернулися з ротації, у нас був момент якраз відновлення. Трошки люди в відпустки ходили, трошки відновлення. Ми тільки приїхали, тільки видихали, і вже на початку лютого почалися ці настрої, почали говорити за війну, вже були ці якісь там з Америки, так, певні там уже діалоги стосовно цього всього. Все активніше нас почали викликати на службу, могли посеред ночі викликати, і ми зрозуміли, що на 100% вже щось буде. І, здається, 22 числа нас погрузили на ешелон, і ми вже їхали на сумський кордон. Нам, типу, спершу сказали, що ми їдемо, щоб стояти на кордоні, про всяк випадок, звісно. Але так вийшло, що ешелон з технікою йде дуже довго, це не одна доба, і ми акурат 24 числа приїжджаємо на станцію розгрузки, і у нас війна, і над нами просто істребітелі <laughs> прилітають. Ось так.
От перші місяці вторгнення, чим займались?
Я була спершу, коли безпосередньо почалась війна, я була, починаючи з сектора, саме в мінометній батареї.
А проте у нас в одній з механізованих рот у нас випав бойовий медик там за станом здоров'я, і треба був бойовий медик. Типу, пріоритетніше він має бути в піхоті, ніж мінометників. Мінометники все ж таки трошки відтягнуті назад. Комбат дав наказ, щоб я перейшла на піхоту, без питань, я перейшла на піхоту, я була старшим бойовим медиком піхотної роти. Була одна на всю роту як медик. По самій роботі просто, знаєте, треба бути корисним. Типу, робилося все абсолютно. Типу, це не була суто медична робота, це була, звісно, і медична робота, це там була робота з пораненими, це була робота з цивільними пораненими, це була робота як радіотелефоніста, тому що ти на КСП, ти медик роти, ти знаходишся на КСП роти, ти безпосередньо маєш так само сидіти своє чергування на радіостанції. Це було просто, я їздила на машині, при тому, <laughs> що не мала права, але такий от мене досвід стався вже на війні. Мені дали стареньку Паджеро 98-го року, і я їздила на цій машині, розвозила хлопцям, заряджала радіостанції, батарейки, тому що не було тоді ще, в принципі, у нас не генераторів, нічого, треба було крутитися як могли. Тому всього потроху, насправді. От все, що можна було робити, робили. Єдине, я ніколи, абсолютно ніколи не готую. Це дуже принциповий момент, і навіть на війні, коли ми з голоду вмирали, я не готувала.
Чому?
Це армія і стереотипи. Армія дуже упереджена до жінок, це факт. Типу, дуже багато людей дуже упереджені до жінок. І дуже часто жінку асоціювали, в принципі, ототожнювали з готовкою і якимись, типу, паперовими роботами. А я зі всією повагою до людей, які займаються паперовою роботою, тому що зі своїм характером, зі своїм темпераментом я б ніколи не змогла сісти і отак от усідчиво робити постійно цю роботу. Але мені було принципово, щоб не навісили, тому що в мене був досвід, в мене було багато знайомих дівчат, які там десь раз приготували, все, її на кухню тарабанили, там десь раз вона там щось, якісь документи поробила, і командир їй постійно так, роби той документ, роби той, а тут уже і на позиції не їсть, тут уже займайся суто документацією. І тобто ось ці моменти я дуже боялася, що мене захочуть з позиції закинути кудись більш в тил, тому що я одразу йшла з думкою, що я хочу бути безпосередньо на фронті, безпосередньо виконувати бойові задачі.
Про жінок в армії я хотів пізніше питати, але якщо ви вже згадали, власне, з чимось іще таким, знаєте, ставленням якимось інакшим, ніж до чоловіків, стикалися, і що це було?
Так, звісно. А найперший момент в мене був такий, я не буду називати навчальний центр, де я проходила свою базову військову підготовку. Проте був момент такий суперпоказовий, у нас 120 чоловік, базова військова підготовка, 80 чоловік, 40 жінок. І у нас кожен вечір має бути фізо, і жінкам кажуть, ви не ходите. Типу, я така, чому? <laughs> Типу, в сенсі. А виходить так, що в нас тоді, типу, якийсь закон був, що жінки, які, наприклад, працювали там також десь в навчальних центрах і так далі, вони не обов'язково мали проходити КМБ. Тобто вони там уже якийсь певний період як працювали, і тут їх відправили на КМБ. І ось цих жіночок було переважна кількість, тобто не бойових. Ну і вони десь там комусь щось поклопотали, що типу, от ми не будемо це робити, на що воно не треба, там круги <laughs> наярювати. А дівчата, і я в тому числі, які йшли на бойові посади, ну це невід'ємна частина підготовки для мене. Ну це ж фізо, ну як без цього? Я типу Не може так бути. І нам дійсно прийшлося писати заяви, нам прийшлося декілька днів прям конкретно сваритися, йти наперекір нашим командирам, хоча ми тільки потрапили в структуру, ми ще молоді, зелені, мені тільки 19 виповнилось. І типу ти мало того, що потрапляєш в нову структуру, абсолютно в нове життя, я б сказала, ти ще й маєш одразу вступати в якісь конфлікти. Тому це було складно, але ось такий як яскравий приклад. От, будь ласка.
Якщо про поранення говорити, найчастіше з чим стикалися?
Осколкові поранення. Само собою, так, це осколкові 100%, і це і гражданське населення, і військові. Так було і до повномасштабного вторгнення, тому що в мене, коли була ротація, я вже мала досвід, в мене було 5 поранених, а це, типу, знаєте, для 21-го року, типу, всі ж вже такі війни немає, вже ж все добре, а насправді були і 200-ті, і 300-ті, все ж це було, просто про це не так говорили. Знали більш вузькі кола, ось і все. Тому так, осколкові, але буває по-різному, насправді.
Ми поза камерою спілкувалися, ви казали, що теж були поранені. Можете розказати про це, як це було, як це сталося?
Я була поранена, це було 20 травня 22-го року. А моя рота, я тоді була старшим бойовим медиком в піхотній роті, моя рота йшла в наступ. А тоді були дуже смішні дистанції, в принципі, там такий був дуже цікавий наступ, типу посадка-посадка, і там дистанція, ну реально 100 метрів, типу не більше, тобто ну, все дуже щільно було. Ми туди під'їхали. Єдине, що я взагалі не мала туди йти, тому що медик, в принципі, особливо якщо це медик роти, він може бути на евакуації, але він не має йти в бій. Медики взводів, стрільці-санітари, так, як на рішення командира, знову ж таки, але медики роти ні. Але я чомусь тоді, не знаю, ну от так треба було, можливо. Я прям дуже вперлася, дуже свого командира так, ну, ледь не перед фактом поставила, що, в принципі, не варто робити зазвичай, але так було. І вирішила поїхати. У нас їхала на прикриття БМП-2, там у нас механік БМП-2 і наводчик, і, типу, ззаді десант. І я кажу, я поїду як медик, ну раптом що, можливо, там, ну, медики не зможуть вивезти, ми вивеземо перші. І ось ми поїхали в цьому складі. У нас тоді, в мене 18 травня було день народження, в нашого наводчика якраз цей день було день народження. І ми собі там сиділи, почався безпосередньо штурм, хлопці з цієї посадки вийшли в цю посадку і по нам почали дуже-дуже активно працювати. Відповідно, що ну, ворог таким чином намагався якось нас подавити. А в нас беха, ну це дуже велика така <laughs> махіна, скажімо так, і вона стоїть в посадці, ну, абсолютно не замаскована. Ну, відповідно, ми стали дуже жирною ціллю, пріоритетною, і почали працювати. Десь години 3 воно якось все навколо, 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 тобі нема куди дітися, а потім на нас поклали пакет градів. Ось, і в мене механік, він був, сидів в самій бесі, він впав назад, типу, ну, його сама броня прикрила. Наводчик теж якось впав, а я коли падала, то в мене позаходили осколки з правого боку, ну, відповідно, контузія, ми всі були контужені.
І потім ми забігли з ними всі дружно в сміттєву яму кацапську, сиділи там <laughs> і чекали, чи вб'є, чи не вб'є. Типу, було на той момент так досить некумедно, але як є. І, зрештою, я в той день взагалі думала, що я саме невезуча людина в світі, тому що ми так просиділи декілька годин, прибіг мій командир взводу, типу, у нас там почалась певна дискусія, але мені, типу, було дуже погано, мене там кров не так сильно йшла, але, типу, я розуміла, що тут і прививку треба робити, тому що, ну, столбняк ніхто не відміняв, добрий день. І, типу, в принципі, погане дуже самопочуття, і він вирішив мене вивозити. Я була відповідальна за радіостанцію, ми передали радіостанцію, медики сказали, ми не поїдемо, стріляють, типу, ждіть, скільки ждіть. Хлопці мої там, ну, блін, Кара, ну ти перша з усієї роти поранена, ну що ж за медик, нащо нам такі? Ну, типу, почали там з таким приколом. І коли мій командир вирішив мене вивозити, ми їхали на лендровері старенькому, ми почали рушати, і ворог провів дистанційне мінування, і ми наїхали моїм колесом на міну. І я була поранена вдруге в той же вечір. Я встигла підтиснути коліно, але мені взривною хвилею зламало п'ятку. Знову ж таки контузія, трошечки осколки від самої вже машини. От, і ось таким чином. І вже тільки потім мене евакуювали. Ось таке було поранення. Знову ж таки, хлопці сказали, штурм не візьмуть, тому що я все одно вилітаю перша, <laughs> на що я їм треба.
Власне, поранення. Чи щось змінило у сприйнятті війни, у ставленні до бойових дій, до служби?
Так, спершу після повернення, після поранення було дуже страшно. Був якийсь такий нераціональний, неконтрольований страх, десь якісь прильоти, десь якийсь взагалі зайвий шум. Одразу була реакція, типу, ну, ти замирав, ти губився, ти не знав, що робити. Але це було досить природно, я розуміла, що так буде, це адаптація. В мене вже були мої побратими, які пройшли цей етап, які ділилися своїми враженнями, як це відбувається. Тому загалом я була до цього готова. Так.
На якому напрямку ви зараз служите і яка взагалі там обстановка?
А зараз служба на Донецькому напрямку, ну, обстановка у нас, м'яко кажучи, не дуже. Ми стараємось, дійсно стараємось, хто слідкує за новинами, читали, де фігурувала наша бригада. Проте це дуже складно. Ми так само несемо втрати, у нас є велика нестача по людях, це факт. Не можу сказати якусь суперекспертну думку, але це дуже складний період, тому що ворог постійно модернізується, ворог постійно вдосконалюється, ворога дуже великі фінансові і людські ресурси. Ми, на жаль, не можемо похизуватися чимось схожим, і дуже часто ми маємо своїми зубами виривати якісь малесенькі пріоритети в певних ситуаціях. Дуже часто це зараз, в принципі, ми бачимо дуже великий спад, і волонтерський спад, на жаль, і суспільний спад стосовно взагалі відношення до війни. Дуже часто це якісь потреби, які закриваються дійсно з власних кишень. Типу там у нас квадроцикл, ми там тільки його купили, у нас пройшов тиждень, він уражений, все, квадроцикла нема, квадроцикл треба. І типу, де ти візьмеш ті гроші? Відкриваєш збір, він тягнеться місяць, півтора. Ти маєш просто збирати общак з бойових і купувати собі квадроцикл. І це, типу, постійна ситуація з багато чим насправді.
Тому іноді це сильно дезморалить. Типу, от дійсно, що можна зауважити, дуже багато військовослужбовців на даному етапі війни дуже задезморалені, дуже їм важко. Тому що коли раніше був такий суспільний підйом, хлопці, які прийшли, ви знаєте, це ж типу дуже часто армія, в принципі, зріз суспільства. І ти, коли приходиш до війська, ти особливо на початку війни, ти відчував себе особливим. Ти такий, блін, ну, типу, люди тебе бачать, там, посміхаються, ти думаєш, боже, як круто, ну ми всі ж такі немножечко герої внутрі себе. І саме це відчуття, воно, типу, дуже надихало, воно, типу, спонукало працювати все більше і більше. Коли ти зараз чуєш все більше і більше того, що я не пойду, мені воно нафіг не надо, там, ми вас не посилали, оці всі наративи, які взагалі, типу, ну, вони в моєму розумінні, так як я застала ще там до повномасштабного вторгнення службу, вони прям дістані з тих часів. От їх наче викинули, а тут хоп, і знову згадали. І не всі на це, ну, типу, я, наприклад, реагую на це абсолютно, знаєте, ніяк. Типу, ну, окей. В мене своя власна думка, в мене своя власна мотивація, на мене не повпливає думка людей. Але є люди, які більш вразливі до цього. Є люди, які потрапили на фронт без власного бажання, ми це саме розуміємо. І, відповідно, такі люди, вони набагато швидше сипляться в такі моменти. А ці люди нам треба. Вони нам треба в строю, вони нам треба вмотивовані, готові виконувати бойові задачі. Тому складно.
А наскільки вистачає чи не вистачає саме бойових медиків?
З бойовими медиками у нас загалом така ситуація досить цікава. Сказати, що у нас нема медиків, я не можу. Медики дійсно є. У нас дуже класні, потужні, в принципі, медики. Медики, які постійно розвиваються, які класно виконують свої задачі. У нас була дуже велика проблема, особливо під час Бахмутської кампанії, коли було нераціональне використання бойових медиків. Коли дуже часто у нас тоді взагалі майже по всіх бригадах, хто брав участь саме в тій кампанії, у нас була дуже велика просадка по медикам, бо дуже багато медиків загинули в Бахмуті. Це були евакуації прямо безпосередньо з-під ворога, це були ось такі постійні ризики, дуже часто невиправдані ризики, і принесли дуже великі втрати. Після того почали там, да, вносити якісь закони, типу, якщо вища освіта, ти вже не на фронті, ти маєш бути тільки десь в тилу. І ось такі моменти. Зараз непогано, але все-таки, знаєте, це та професія, яка дійсно потреба є. Бо я пам'ятаю, знову ж таки, початок війни, коли я була один медик на всю роту, хоча в мене мало бути ще 3 бойових медика, і в кожного бойового медика має бути 2 санітара-стрільця. Тобто розуміємо, наскільки має бути об'ємніший штат медиків, а от він був такий, як був. Дуже часто на посадах медиків люди, які не мають медичної освіти, загалом, як і я. Тому зараз потрібні насправді всі посади. Я не можу виокремити безпосередньо медиків, але це, звісно, також треба. Але ви знаєте, тут ще такий момент якості, а не кількості. Типу, медик має бути, навіть якщо це буде медик підрозділу, який не буде безпосередньо виїжджати на позиції, але він дуже класно навчить своїх бійців працювати з якимись критичними станами, знову ж таки, самодопомозі, взаємодопомозі, то це буде, певно, навіть краще, ніж якщо буде один медик, який поїде на позицію і його не стане.
Останнє питання. Якщо людина хоче потрапити до вас в бригаду чи загалом Збройні сили саме медиком, можливо, є якісь поради, до чого варто готуватися, що робити?
Ну, в першу чергу, це психологічна складова, однозначно. Варто розуміти, що, в принципі, війна саме по собі дуже складне явище. А бути бойовим медиком на війні – це бути людиною, яка не має права на слабкість. Це факт. В моменти, коли сипляться всі або можуть посипатись всі, ти маєш бути зібраний. В моменти критичних ситуацій ти маєш бути зібраний. Ти маєш вміти свої емоції повністю прибрати, вивести на перший план дисципліну свою проявити, вивести свій професіоналізм, відпрацювати, а потім уже є час на втрати, на жалі, на аналіз цього всього, що відбувалось. Тому психологічно точно не всі готові бути медиками. На щастя, у нас зараз армія така стала більш, скажімо так, гібкою. І, відповідно, якщо ти прийшов на посаду медика, але потім зрозумів, що це точно не твоє, в тебе є можливість перевестись на якусь іншу посаду. Це абсолютно перед тобою розкритий дуже великий горизонт. Це дійсно правда, і це, в принципі, наскільки я знаю, зараз в усіх бригадах практикується. А стосовно підготовки психологічно, знову ж таки, психологічно ти не підготуєшся сам, ну, типу, ти ж не знаєш, до чого готуватися. Ти можеш готуватися скільки завгодно, але ніколи не будеш готовий, це правда. Проте тут просто треба адекватна оцінка людини самої себе. Да? Ми люди дорослі, ми розуміємо, що діти в нас не йдуть воювати, безпосередньо ти маєш сам собі задати питання, наскільки ти, ну, як ти взагалі там проаналізувати, як ти реагував по життю на якісь певні ситуації, наскільки ти вмієш зібратися, який в тебе там темперамент, яка в тебе там реакція на стресову подію. Ти маєш це все проаналізувати, тому що для медика не підійде, наприклад, позиція «замри». Це дуже погано, типу медик всім не пропрацює. Страх крові також, хто б що не казав, можливо, хтось переборює, але все ж таки, ну, можна розглянути щось інше, не обов'язково це бути безпосередньо бойовим медиком. І, звісно, підготовка безпосередньо тактичної медицини. Треба обов'язково самому читати, самому дивитися якісь відео, ходити на курси. Насправді дуже багато курсів безкоштовних. У нас люди просто дуже, дуже люблять сказати, а вот мне в руки турнікет не дали, ко мне не прийшли, мені не розказали. А це проблема, тому що ви в першу чергу маєте бути зацікавлені в цьому. Навіть не так, як військові на перспективу, а як просто гражданські люди. Ви маєте розуміти, що прильоти зараз всюди, зараз вся війна поле бою. І ніколи не знаєш, де тебе воно достане. Тому треба вміти надавати певну якусь хоча б цю базову медичну допомогу і таким чином готуватися. Так, літературу треба читати обов'язково, багато треба читати, багато вивчати. І обов'язково для медиків треба бути готовим до постійного самодосконалення, тому що медицина потребує оновлення знань. Навіть той самий протокол TC3, за яким ми працюємо кожен рік, є офіційне оновлення цього протоколу. Ми не можемо вивчитися в 2020 році і діяти тільки згідно цих правил, тому що війна видозмінюється, ми знаходимо щось нове, ми оптимізуємо певні якісь і медичні препарати, і якусь, в принципі, медичну допомогу, тому адаптуємось під наші важкі евакуації, тому таким чином.
Друзі, якщо сьогодні ще не донатили на ЗСУ, зробіть це, будь ласка, а також коментуйте наші відео, ставте вподобайки та підписуйтеся на Час Чернігівський.